Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Я дуже рада нашій зустрічі у творчій майстерні. Нумо поглянемо на себе у дзеркало. Діти, всі люди різні. Проте кожен з нас має вуха, очі, ніс та ротик. Малята, а давайте ми сьогодні кожен сам себе намалює. Як вам така ідея? Нумо до роботи, але перед початком роботи розімнемо наші пальчики та розглянемо зразок. На аркуші пастельного кольору за допомогою трафарета малюємо силует людини губкою білого кольору. Спонжиком малюємо волосся коричневого кольору. Ватною паличкою малюємо очі, ніс та ротик. Пензликом домальовуємо одяг. Колір вибираєте самі. Нумо до роботи. А зараз розімнемо наші пальчики. Ми долоньки розітремо і зігріємо пальчики. Будемо гратися руками, як маленькі зайчики.
Беремо трафарет, прикладаємо до аркуша. Ось так. Так. Притримуємо однією рукою, беремо губку, опускаємо в білу фарбу та робимо силует нашого обличчя. Ось так набираємо ще фарбу і ось так гарно робимо. Так, так, як штампуємо, діти, бачите? За допомогою губки. Ось так. Так, закінчуємо, проглажуємо добре, залишаємо губку і забираємо трафарет. І в нас вийшов силует обличчя. Тепер нумо скоріше малюємо собі зачіску. Беремо спонжик, опускаємо в коричневу фарбу і штампуємо волосся. Ось так. Приклали, забрали, приставили, забрали. Молодці! Я впевнена, діти, що у вас все виходить. Якщо ви малюєте коротке волосся, можна залишити все. А я буду малювати довге волосся, тому я продовжу. Ось так донизу. А ви зверніть увагу, яке у вас волосся. Так.
Молодці, залишаємо спонжик, беремо ватну паличку, опускаємо в фарбу і малюємо собі очі. Так, трішки більші очки стараємося, тако наводимо, діти, круговими рухами. Тепер намалюємо носик. Беремо чисту ватну паличку і намалюємо губи червоним кольором, діти. Ось так. Так, залишаємо. Беремо пензлика і пропоную ще розфарбувати кофтинку. Свою кофтинку я розфарбую жовтим кольором. А ви можете обрати колір кофтинки самостійно. Любі діти, не обмежуйтесь у творчості. Не обов'язково, щоб ви були всі однакові. Дівчата мають більш довге волосся, тому кудряшок може бути на голові більше. Не у всіх очі можуть бути синього кольору. У когось вони коричневого кольору, у когось вони зелені. Погляньте ще раз на себе у дзеркало та спробуйте намалювати. Бажаю вам творчих успіхів і з нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. Ось такий портрет, діти, вийшов у мене.
Діти, що ми малювали? А чим ми малювали? Так, губкою, спонжиком, ватною паличкою та пензликом. Які кольори використовували? Молодці! Я впевнена, що у вас вийшли гарні роботи. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки у коментарях під цим відео. Шановні батьки, підтримуйте творчість дітей, творіть, фантазуйте разом із ними. А я вам кажу до побачення!